Дев'ятьох інструментів для зміни гри, які я додаю до свого набору для оновлення. Готуйтеся до ремонту, дев'ятьох інструментів, які врятують вашу нервову систему і бюджет. Ремонт будинку – це і захоплююча пригода, і потенційне джерело стресу. Особливо якщо ви, як і я, віддаєте перевагу своїми руками замість виклику дорогого майстра. Я завжди вірив, що з невеликою кількістю підготовки та правильними інструментами можна впоратися з більшістю завдань, не розбиваючись при цьому. Нещодавно я склав список інструментів, які я вважаю абсолютно необхідними для майбутнього оновлення мого будинку. І, що приємно здивувало, всі вони коштують менше тридцяти фунтів стерлінгів. Замість того, щоб просто перераховувати інструменти, я хочу поділитися своїм досвідом та поясненнями, чому саме ці речі стали для мене порятунком. Я не професійний будівельник, а звичайна людина, яка хоче зробити свій будинок кращим, не влізаючи в борги. І повірте, правильні інструменти можуть істотно полегшити це завдання. один. Шукач шпильок – ваш щит проти неприємних сюрпризів. Я завжди боявся згорнути трубу або проколоти дріт, коли заходжу з шуруповертом у стіну. Це не просто страх, це усвідомлення того, що ремонт може перетворитися на кошмар, якщо не знати, що ховається за штукатуркою. І ось тут на допомогу приходить пошуковик шпильок. Я позичив його у брата, і це було, мабуть, найкраще, що він мені коли-небудь позичав. Тепер у мене є свій, і я відчуваю себе набагато впевненіше. Це не просто інструмент, це страховка від дорогих помилок і необхідності викликати сантехніка або електрика. Рада, не економте на цьому інструменті. Вибирайте модель з хорошими відгуками і можливістю сканувати різні матеріали. два. Вимірювач контуру – ідеальна посадка для складних форм. У моєму будинку повно кутів і виїмок, які перетворюють укладання підлоги або укладання плитки в справжню головоломку. Я навіть думав відмовитися від ідеї заміни підлоги у ванній кімнаті, поки не натрапив на контурний лічильник. Це просто геніальний винахід. Ви просто притискаєте шпильки до форми, фіксуєте їх, і все готово, ви можете простежити контур і бути впевненим, що ваш матеріал ідеально підійде. Це економить час, нерви і, звичайно ж, гроші на обрізках. Ключова думка – не недооцінюйте важливість точних вимірювань. Навіть невелика помилка може призвести до серйозних проблем. три. Кутовий блок – різання під дев'яносто і сорок п'ять градусів легко. Я планую замінити живанне плінтуси, і тут кутовий блок стає незамінним помічником.
Він дозволяє виконувати різання під ідеальним кутом, що гарантує щільну посадку. Раніше я намагався вирізати плінтуси звичайним ножем, і це було жахливо. Нерівні зрізи, відколи, витрачений час. Кутовий блок – це просто must-have для акуратного і професійного вигляду. чотири. Лазерний рівень, прямі лінії без зусиль. У мене вже є звичайний спиртовий рівень, але працювати з ним поодинці – це ціле мистецтво. Лазерний рівень значно спрощує завдання. Він ідеально підходить для вирівнювання стін, стель, установки полиць і навіть для поклейки шпалер. З ним можна проводити прямі лінії, не вдаючись до допомоги одного або складної системи підпірок. п'ять. Захисне спорядження, безпека понад усе. Ремонт – це брудна робота, і важливо захистити себе від пилу, сміття та потенційних травм. Я завжди купую одноразові респіратори, але для більш серйозних завдань, таких як шліфування або фарбування, необхідна більш надійна маска проти пилу. Не економте на захисті органів дихання і очей. Це ваша безпека і здоров'я. шість. Шпаклювальний пістолет, рівна шпаклівка – це реально. Я хочу зробити шпаклювання більш зручним і акуратним, тому додаю в свій арсенал шпаклювальний пістолет. Раніше я використовував звичайну лопатку, і це було болісно. Шпаклівка розмазувалася, нерівності, витрачений час. З шпаклювальним пістолетом шпаклівка лягає рівним шаром, що значно полегшує роботу і покращує результат. сім. Робочий світильник, світло там, де він потрібен. Деякі роботи вимагають хорошого освітлення, особливо в тих місцях, куди не проникає природне світло. І навіть стельові світильники можуть бути недостатніми. Робочий світильник – це мобільне джерело світла, який можна направити туди, де він потрібен. Він дозволяє працювати в темних кутах і покращує видимість. вісім. Серветки для пилу, мінімальний контроль над хаосом. Пил – це неминучий супутник ремонту. Я розумію, що повністю уникнути її не вийде, але можна звести до мінімуму. Серветки для пилу допомагають збирати пил і сміття, не даючи їм поширюватися по всьому будинку. Ключова думка – регулярне прибирання під час ремонту значно полегшує фінальне прибирання. дев'ять. Засіб для захисту килимів, щит для ваших підлог. Раніше я покладався на старі газети, щоб захистити килим від бризок фарби та сміття. Але потім я впустив пензлик прямо на газету, і всі мої зусилля пішли прахом.
Зараз я використовую більш серйозний засіб для захисту підлоги – міцну плівку, яка утримує фарбу та сміття. Це економить час, нерви і гроші на чищення килима. Підсумок: підготовка – ключ до успішного ремонту. На закінчення хочу сказати, що правильні інструменти – це не просто примха, а необхідність для успішного ремонту. Вони допомагають економити час, нерви і гроші, а також гарантують більш якісний результат. Не бійтеся інвестувати в хороші інструменти. Пам'ятайте, що це не просто трата грошей, а внесок в комфорт і красу вашого будинку. Особистий досвід: я завжди намагаюся ретельно планувати ремонт і купувати необхідні інструменти заздалегідь. Це допомагає уникнути стресу і гарантує, що я буду готовий до будь-якого завдання. І наостанок, не забувайте про безпеку. Використовуйте захисне спорядження і дотримуйтесь правил техніки безпеки. Вдалого ремонту!